Всім привіт! Давно не було відео, от, але вже трошки потепліло, от вже можна крутитись на вулиці. От тому сьогодні буде трошки брудна робота для мене, по суті. От вам то все рівно, з вас лайк і підписка. Сьогодні хочу замінити пильник шруса правого зовнішнього. От, і заодно перемию, перемажу гранату, шрус правий. Трошки воно щось починає якісь хрусти видавати. По-правильному його треба міняти, мабуть, вже. От, але спробую дещо там сепаратор чи як він перевернути. От, щось таке я бачив десь в інтернеті. От, там подивимося, як воно буде себе показувати. Тому зараз, поки машина стоїть на колесах, я відкручую гайку на полуосі. Так, оцю гайку зараз я відкручу, головка в мене є. Наскільки вона зараз, я скажу. От, ну, а потім знімаю колесо. От, ну і далі по списку рульовий, шарову, от, щоб воно не заважало, відведу кудись стойку і побачимо. Так що поїхали. Ну що, відкрутив я ступічну гайку от такою конструкцією. Головка 12-гранна на 30, вороток, труба, подовжувач, ще труба, бо затягнуто було, коротше, нормально. Трошки погнулася ця штука, подовжувач. Та цей нормально вороток тримає. Фірма Sigma. Кому цікаво. От ось мій пильник, якщо видно. Вон. Він на грані, коротше, вже такий мокренький, вже потрісканий. От треба поставити новий. Отже, зараз відкручую, збиваю наконечника. Зараз почищу тут, попшикаю, тут є в нього під шестигранник, от можна буде притримати. І відкручую шарову тут знизу, 3 болта на 13. Ну і, мабуть, треба буде стойку стабілізатора відкрутити теж, щоб не тянуло рычага нікуди. І так, ну що, коротше, вистукав я рульовий наконечник. От трошки, звісно, важко було. Я взяв, накрутив стару гайку сюди, підпер все в дерев'яшку, в землю, таку подовжувач, коротше. Ну, щоб трохи воно давило, наче. І молотком по кулаку постучав, і воно, коротше, злізло. От бо зйомника в мене немає. От, але попереджаю, я гайку відпустив зарані. От, а це просто за ці за ребра притримую, щоб, я ж думаю, там не прикипіло в мене, блін. Бо це буде горе. Ні. Так, або навпаки. Ось сюди. Фу.
І так, як я його зняв? Ось, він був одітий, пильник я відігнув, ось, тримаючи рівно його, от шруса, отак сюди, ось по цій поверхні, от тільки не по сепараторам, не по шарикам, а ось по самому корпусу. То буквально легенько два ударчики, і він ось зіскочив зі... Отут є кільце стопорне, от воно от його тримає. Так що все нормально. Зараз піду мить його, переберу, перемажу. От, звісно, все це буде от зараз показано. Так, ну що, я думаю, що буде видно. Стояв у мене пильник ГКН якийсь. От. Ось він. Ну, вже, коротше, ну, наче ще й не лопнув до дірок, але вже потрісканий, коротше, йому вже гайки. Ну, тут він порваний. Ну, коротше, це все херня. А в мене є, я не пам'ятаю, звідки де я взяв, в мене є оригінальний це Volkswagen Audi пильник. От. Фотокоду я зроблю, може, зараз ставлю номер, напишу, там десь в описі буде під відео. От, він якраз підходить чотенько, він такий більш жорсткий. От, він ціленький, геть всі стики, тріщинок немає, нічого немає. От, тому його буду ставити. Я не пам'ятаю, як витягаються ці шарики. Оп, єсть. Отак вони витягаються, коротше. Я думаю, цікавіше буде його збирати. Якщо що, це не інструкція, як це робити. Це просто як я роблю. Я зараз це все перетру, от витру, промию, почищу тут, коротше, наново перемажу і от і зберу назад. Все я повитирав. От. Все розбирається, воно просто провертається там в певному положенні шукаєте, і воно все виймається. І от, так що зараз тако протер я його, воно все чисте. Тут видно, звісно, вироботку. Попробую зараз фото зробити. От є. Воно видно вироботку. Там десь. Ну, трохи, коротше, воно погано, воно все блистить. От.
Ось от в цих місцях, ось отам, щось трошки повиїдало. От. І як я хочу його трошки продовжити йому життя, так сказати. Ну, це колхоз, але от, воно стоїть отак, да? От і сепаратор стоїть, ну там всередині. От, я... Ну, це показали мені десь в інстаграмі чи в TikTok. Коротше, оцей сепаратор, ну, всередині перевертається отак на іншу сторону. От. І так воно ще трошки поїздить. Або ж можна цю гранату ставити на, ну, мабуть, можна, я так думаю, на ліву сторону, а ліву на праву. Ну, бо це права в мене. Ну, коротше, місцями їх поміняти. От. І тоді, ну, тут буде, ну, інша сторона більше задіяна, от у цих пазах. І тому можна буде ще якось, от іще поїздити. Ну, коротше, такі справи. От, а тут на сепараторі, от я не знаю, чи буде видно на камеру. Ось, о, тут видно такі місця від шариків, наче воно трошки виїло його, чи продавило, чи виїло. От, і тому його і перевертають на іншу сторону. От, ну, шарики, то, понятно, цілі. Тут, ну, тут теж трошки вироботки є, от, але на цю сторону хіба що ставить на іншу сторону. От. Ну, тоді ще можна поїздити. Ну, власне, спробуємо. Зараз трошки його сполосну. От, я не знаю, треба, не треба. Але спробуємо. Зараз цю мілочовку трошки промиємо. Туди, на газету. І, до речі, на всіх отаких оцих шайбах конусних є якась така ось виямка. От на всіх я бачив, ну, 4 штуки в мене було, да? Ну, беушні, нові. І, коротше, воно оце таке, отут оця виямка. От я не знаю, що це таке воно. Може якось, щоб, я не знаю, смазка переходила якось. Ну, коротше, хер його знає, не знаю. Якщо хто знає, напишіть. І чи вона повинна бути там взагалі. Ну, бо в мене от 4 таких шайби є, і на всіх оця херня є, оця виїмка. І тепер я просто не хотів його от плутати, наче. Виходить, що вироботка отак воно стояло, ну, якщо отак дивитися, то зверху вироботка. От я її переверну. Так.
Ось. Раз, і воно залізло туди. Ну, ще шліци, до речі, отут шліци більш-менш нормальні, отут. А на полуосі, ото видно, де робоча зона, от там трохи є ізнос. Ну, от, але хай поки їздить. Ну, звісно, робота трохи грязна. От тому хто не хоче, от, то краще кудись заїхати, щоб люди зробили і собі нічого не морочить. І, до речі, не забувайте ж нові оці хомути, коротше, сюди купляти. По смазки. ШРУС, от. Ну, по фірмі, я не знаю, коротше, змахує на графітку. Вона така, як суміш на вигляд. Як суміш типу графітки і якогось, не знаю, літолу, чи, ну, щось таке нагадує мені. Ой, оцю херню спочатку, да? Її треба перевернути. Тобто, отам, де вироботка, ставлю, ну, вниз наружу, коротше. Так. Раз. Ось прямим наружу. Тоже. Ось. Отак. Чпуньк. Закрили. Наступне місце. Угу. Все. Запхав. Трошки зверху покладу. Позатикую сюди. Хай там буде. Отаке, коротше. Зараз полуось туди. Так, по пильнику. Ну, я не знаю, чи треба трохи в нього закладати смазки тої. Але, мабуть, я закладу.
Єдине, що погано, що це все робиться на вулиці, ну, бо тут вітер і якийсь пил, пісок. Пісок все одно літає. Ну, отже, набитий смазкою. Ну да, самому трошки незручно це робити. О. Наче надівся. Ось він тримається, нікуди не вилазить. Коротше, знаєте що? Коротше, я забув одіти шайби на полуось. Оті дві штуки, одну плоску, одну таку конусну. Ой, як завжди. Буду знімати знову. Не забувайте про ці шайбочки. Ось вони одягаються. Вона трошки вигнута така. От. І отак, коротше, туди. Цим, типа, випуклим всередину. Раз. Ну, це понятно, конусом сюди. Отак. О. Отут дивіться, щоб пильник сидів у посадочному місці, бо якщо він буде десь, ну, сюди ближче, буде терти, там смазка вилітати буде. Ну і тепер цим інструментом ось о, вийшло наче рівненько. Тут все затягнуто, тут воно зачеплено всі три штучки. От. І стоїть сам хомут, ну, більш-менш от рівно. Ну і зараз ще поставлю цей внутрішній. Погнали, збираємо. Ну, збирається все в обратному порядку, в зворотньому. В принципі, нічого складного. Зараз трохи смазки сюди кину на шліци. Так.
Все накидаю назад. Наконечника. Раз теж туди. Ось гайка з нього. От, але тепер уже він прокручується. От, треба буде його притримувати. Так, трохи підтягнув. От, зажимати буду вже коли поставлю на колесо, щоб сюди нічого не пхати. Тепер головка на 13, щоб ці болти знизу зажать. Потім на 19 гайка на наконечнику і на 16 болт стойка стабілізатора. І так, все давно зібране, вже пройшов майже місяць. От весь цей час я кожен день їздив, розвертався задом, передом. І отже, який висновок можна зробити? В принципі, в даному випадку мені таке рішення допомогло. Ну, тобто те, що я перевернув сепаратор. Хрусту немає, от все тихенько на виворотах, в одну, в іншу сторону, задом. От вона їздить, в принципі, все нормально, все тихо. В принципі, ви бачили, як я це робив, складного нічого немає. От. Але робота грязна, і хто не хоче маратися, то, мабуть, краще десь заїхати, щоб вам це зробили. Але робота не складна, от не забувайте нові хомути купляти. Отже, всім дякую за увагу. От, якщо комусь було корисно, там ставте лайки, підписуйтесь. Якщо ні, то теж ставте лайки. От, всім дякую за увагу. Всім до зустрічі.